Вітаємо всіх слухачів. Це подкаст «Ukrainian Experts Talks», де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні. Друзі, всім привіт! Ми знову в студії «Ukrainian Експорт Talks», де до нас заходять дуже цікаві гості, і ми говоримо на важливі соціальні, економічні, політичні та культурні теми. І сьогодні до нашої студії завітав отець Михайло Греділь. Це військовий капелан, це волонтер, голова молодіжної патріотичної організації Апостольська Чота, священник з міста Городок, з містечка Городок. Дякую. Пане Михайло, слава Ісусу Христу. Дякі Богу, дуже вам вдячні, що завітали до нашої студії. І найперше, що хочеться вас запитати, все-таки сьогодні, в час війни. В першу чергу українським захисникам та захисницям на фронті потрібна духовна опора, тому що дуже, дуже важко переживати їм ці події, і крім е, зброї фізичної, потрібна зброя духовна. І військовий капелан це людина, якраз яка дає цю розраду, цю духовну зброю нашим захисникам та захисницям. Скажіть, що найважче в роботі військового капелана? Знаєте, найважче особисто для мене то було біль втрат, коли я знав людей, з якими я спілкувався, дружили, що вони були моїми парафіянами, я їх благословив, я посвячив їхні машини, я хрестив їхніх дітей. І коли ті люди починають гинути, ти починаєш усвідомлювати і не можеш змиритися з тим, що йде війна, що гинуть люди і. Починає гинути тих, кого ти добре знав. І було важко дуже змиритися. Тим ми знаємо, що кожен військовий, який виконує ту місію любові, боронить свою державу, він після загибелі йде в той кращий світ, але все ж таки їх дуже бракує. Бракує для нашої держави, бракує для нашого міста, для нашого суспільства. Так само дуже важко, з чим я стикався, говорити про Бога серед жахіття війни. Знаєте, коли навколо смерті, кров, несправедливість, і тоді хлопці часто запитували, а де Бог є? Де Бог в той момент? І потрібно їм зуміти донести, пояснити, що це не Бог воює проти людства, це не Бог вбиває, це не Бог хотів, щоб така доля і участь випала на долю України. Тому що це Бог дав людині собі волю. І кожна людина, знаєте, хтось надуживає цією собіною волею, припускає своє життя гріх, і, власне, результатом того гріха і йде кривда інших людей. А скажіть, якщо Бог дав свободу волі, то людина за цю свободу волі відповідальна сама? Ну, звісно, як би це виглядало, знаєте, коли би Бог, наприклад, керував нами. Я думаю, щоб. У нас майдани збиралися постійно духовні духовній і всі казали, Боже, а чому ти вирішив, що я маю так зробити? А можливо, це би було правильне рішення. І ну, Бог і абсолютний, і Він е, Творець, Він дає людині той дар собіної волі. І вже людина сама розпоряджається, що з нею робити. А Чому тоді, коли люди так? мають свободу волі, і свобода це Божий дар. І так само Бог велів бути патріотом свого краю своєї мами свого, свого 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 роду чому тоді люди маючи таку такий божий дар обирають шлях втекти з країни і не захищати свою країну не захищати своїх рідних близьких Бачите, страх страх кожна людина сприймає його особисто по по, по, по своєму я думаю, що через страх багато людей покинули не не то, що зневіра була, чи там вони не любили своєї країни. Я думаю, що через страх просто банально так людський люди йшли на такі вчинки. Були ну, інші, які о, зараз стоять дотепер, і борються. Тому що а вони чому люди, одні люди мають мають страх, а інші люди, хоч і мають, але долають страх і стають на захист. Чому одні можуть подолати страх, а інші ні? Тому що в тих, хто подолав страх, є більше любові е до своєї країни і розуміння, що це їхня земля. Знаєте, когось воно може бути затерте, трошки невпевнене, тому що, беручи різні такі обставини нашого життя, багато людей зневірювалося часто, правда, на нашій історії і завжди думали, що ну напевно, може то не так важливо. Можливо, нас знов кинуть і знов, можливо, то буде все дарма. Е а є люди, які просто вірять, вірять і люблять свою країну, люблять свій народ е і. Вони є ідейними Ідейними людьми є українські волонтери. Ви теж долучені активно до волонтерського руху. І мабуть, ви бачите, що, на жаль, на четвертий рік війни суттєво падає волонтерський дух, падають донати. Зокрема, як з цим боротися, як повертати дух, як нести людям вістку, щоб вони продовжували підтримувати Україну, і це безпосередньо виражалося в донатах. Бачите, я вам скажу не все так лірично, як воно виглядає, так насправді я так само думав спочатку. Але коли я підставив, тому що ми з 14 року волонтери, і коли я подивився, як йшло волонтерство у нас у 2014 році, і як тепер, ну, це набагато зараз все серйозніше йде, набагато серйозніші запити ми можемо закривати набагато більше жертовніших людей, свідомих людей. Проблема та сталася зараз 24-25 рік, але не тому, що люди збайдужіли, а тому, що з'явилося дуже багато запитів. Тобто, війна торкнулася кожної родини зараз. Ну, я не думаю, що в чиїсь родині є знаєте люди, які взагалі не дотичні до війни. І відповідно родина хоче забезпечити свого бійця. А Кожному бійцю зараз щось потрібно на фронті, тому що ми скільки їздимо постійно по всіх фронтах, по всіх бригадах ми їздимо, ми бачимо, що завжди є в чомусь потреба, і вони відповідно до кого звертаються, звертаються до своїх рідних і, і розширюється спектр тих запитів. І тому людина, яка менш причетна є до війни, наприклад, там його ні, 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 ніхто не х не воює, але він має можливість, хоче також допомогти приєднатися власне до сил оборони в допомозі. І вона, наприклад, в місяць закриває п'ять запитів, так? І на шостий він просто вже не знаходить собі можливості чи фінансів, тому що ми знаємо, що дійсно зараз ціни, які є, який ж рівень життя. Ну, але я вам скажу, колись я закривав, наприклад, автомобіль, щоб купити, так візьмемо в середньому 250 тисяч, то мені треба було місяць часу. Зараз я це можу зробити за добу чи за два дні. Ну, тобто я б не сказав, що волонтерство впало. У нас, наприклад, якщо взяти нашу громаду, грудка ну там надзвичайно класні люди. І ми постійно маємо дуже поважні запити. У Нас запити деколи і до мільйона доходять, і ми це оперативно. Ми за тиждень часу можемо принцип. Тому ви вважаєте, розвити. що волонтерський рух продовжує. Працювати продовжує триматися, донати теж донати до високому просто... рівні. Звісно, завжди хочеться більше, завжди хочеться краще, але донати є на високому рівні, і тому українські волонтери продовжують працювати. Скипада, українські волонтери продовжують працювати, тому що вони більше патріоти чи націоналісти, на вашу думку, з одного боку, питання патріотизм-націоналізм є цілком логічним та зрозумілим. Патріотизм це якби є певне почуття любові. До в першу чергу до своїх близьких і з цієї любові виростає почуття любові до свого містечка, там, до е, своєї громади. Так, а націоналізм це є світогляд і система поглядів, е, який е, тобі вказує шлях на більш широкі політичні та економічні перспективи. На вашу думку, в чому головна різниця між націоналізмом і патріотизмом і як це пов'язано? Бачите, якщо ви запитали, ким вони є, що, що вони мимотової, я би сказав, що вони. Є. Першу міру є християни, навіть ті, хто вважає себе невіруючими, та вони є такі приховані християни, тому що вони керуються всією любов любов'ю. Любов'ю до свого ближнього mm -hmm. і до людей. І коли в нас чи був майдан, чи зараз чи була пандемія, чи зараз повномасштабна російсько-українська війна, люди мобілізуються і гуртуються для того, щоб допомагати один одному. Ну це, це і власне та любов. Любов е, жартовна і, і правильна. Щодо е, націоналізму і патріотизму. Знаєте, я хочу сказати тільки одне, що колись ми були номінальними патріотами, чесно. Тому що до Майдану ми взагалі говорили про країну як про якийсь готель, де ми проживаємо просто. Тобто ми не відчували за це відповідальності ніякої, не брали на себе взагалі таких вищих, напевно, ідей навіть розвитку, і процвітання, і розбудови державності. Тобто ми жили собі більше так споживацько. Після Майдану українці вдихнули, напевно, той націоналізм і патріотизм на одну легеню. А на повні груди ми вдихнули вже під час повномасштабної війни. Коли, знаєте, слово патріот, воно. Багато що означає, і кожен доска, чому так чому чому так сталося? Що до Майдану, як ви кажете, ми більше розглядали Україну як готель, місце проживання, займалися споживацтвом. А після майдану ми дійсно стали на патріотичні та націоналістичні позиції, адже майдан не був організований якимись спецслужбами, якимись вищими керівниками. Майдан це була ініціатива самих українців, самих споживачів, самих мешканців цього готелю. То що відбулося в українцях? Що вони змінили позицію зі Споживацької на більш волюнтаристську. Е, бачите, вони зрозуміли і відкрилися очі завдяки нашій молоді, звичайно, тому що, якби молодь не пішла на Майдан, я не знаю, чи би чи щось чи, чи відбувся, якийсь рух взагалі, е, тоді в нашій державі. Е, але тоді людина, нарешті, усвідомила, що вона може щось втратити своє. І коли вона йшла з тою думкою, розважала, а що, а що моє. Вона зрозуміла, що це є Україна, це та Богом дана земля, той народ, та конституція, ці традиції, ця релігія, ця віра ну, це все є наше, мова. І розуміло, вона зрозуміла, що на це втрати, ну, вона втратить щось своє. І тому люди почали боротися за це своє. Ви також активно продовжуєте цю боротьбу як лідер певної громади, певної парафії, так само волонтер-лідер громадських організацій. Розкажіть зокрема про свою організацію Апостольська чота, що це за організація, і які є зараз головні керунки її роботи та найважливіші проекти в знаєте. Пріоритеті нашої організації особливо зараз, на цей даний момент, є допомога фронту, допомога нашим військовим. І, друге, це є патріотично-духовне виховання нашої молоді. Тобто, розуміння тої ідеї, Бог і Україна, що на тих стопах ідеї націоналізму ми зможемо розбудувати правдиву, здорову державу. Ми допомагаємо армії, ми закупляємо різні засоби для них, для військові наші, закриваємо їхні запити також. Під це ми організовуємо різні проєкти. знаєте, там Кава для воїна така акція у нас є, до, до речі, дуже чудово. У нас зайшла на парафії. Ми ко кожної неділі маємо можливість накопичувати якісь донати для того, щоб закривати такі потреби, як «Старлінки», наприклад, закривати для нашої військової щось таке маленьке. І навіть ми своє, акцією Кава для воїна наземно на автомобіль або на РЕБ, який коштує 4 мільйона. Так? Також щодо виховання молоді нашої, то в нас ми завжди проводимо вишкільні табори, ми робимо справи милосердя і добра, відвідуємо власне, тих, потребуючих, робимо для них різні акції, для малозабезпечених дітей. Також відвідуємо робимо історичні лекції, проводимо різні патріотичні лекції, відвідуємо місця слави, нашої національно визвольної боротьби. І Ось і стараємося власне сформувати дійсно таку молодь, тому що ми завжди говоримо навіть молодь наше майбутнє, але для майбутнє собі треба приготувати вже за сьогодні. Так, будь ласка, тема УНУПА дуже зараз загострює українсько польські стосунки, адже поляки не бажають приймати того факту, що УНУПА це були борці за українську незалежність. Полякам ліпше вважати, що. Бійці організації українських націоналістів та української повстанської армії це є терористи, котрі здійснювали етнічні злочини проти народу польського з одного боку. Ми розуміємо, кожен вболіває за свій народ. Це нормально відстоювати права свого народу. Але як нам зараз шукати шляхи примирення з поляками і в той же час вміти відстояти свою позицію та своїх героїв, що важливо. Давайте тоді поговоримо на ту тему так, голими фактами без образи, різних так, емоцій. Так? Візьмемо, наприклад, нас від музею підпільного КЦ, я зачитаю вам просто такий маленький уривок. Це про ця Михайла Плахту. Так? Це 45-й рік. 15 березня 1945 року, польські бандити напали великою силою на сурохів. Цієї трагічної неділі отець пару Михайло Плахта правив богослуження місцевій церкві. Бандити увійшли до церкви своїм вереском і ворожою поставою, перервали богослужіння і забрали від престолу ця Михайла Плахту. Вони заарештували теж і його дружину та сина Юрка. Зв'язавши їх колючим дротом, ці польські нелюди важко били арештованих та Повели їх на переслухання до села Підвода, там знову страхітливо знущалися над ними. Після цього перегнали всіх до бандитського села Шівська, і там, розібравши всіх до Нага, публічно знасилували дружину отця плахти, і там їх недомучених звірські, після звірських тортур розстріляли вбили. Уця Михайла Плахту, його дружину і одинадцятилітнього сина Юрка. І, і це, от я просто вам почитав нову це це, ц... це. це який рік рік сорок п'ятий рік. Якому році це так. Я вам просто почитав цитату, щоб ми розуміли, який був час і як одні народи ставилися до інших. Тобто, щоб не говорили, що бо дуже завужується проблематика в Волині. Чомусь тільки говориться про той маленький відрізок на Волині, де там були тих 60 сіл, потерпіли в яких так само жили й українці, тобто там не жили ні чисто поляки, знаєте, там жили й українці. Але ніхто не пам'ятає чомусь про такі моменти пацифікації 30-й рік. Це було до Волині. Тобто, коли поляки сказали, що українці не є навіть люди. Тобто вони в нас вважали за тварин і ми не мали ніякого привілею, ніякого статусу. Тобто, з нами взагалі ніхто не рахувався і казав, або ти є поляк, або ти є ніхто. Пізніше і ці події хочу наголосити були ще до того, як до ОУН, ОУН, ОУН взагалі почала якусь свою активну діяльність терористичну. Тобто, спочатку поляки ну, дивіться, ОУН... провели політику пацифікації і це спровокувало організацію українських Та, зв... звичайно до для того відповіді. для боротьби для того, щоб захищати для захисту свого українського народу. Ну це нормально. Я думаю, що так само і робила армія Крайова, і Пільсуцький, то те саме, якби ми зараз їм сказали, так само відмовиться від армії Крайової, від Пільсуцького сказати, що він теж є злочинець 45-й рік, 30-й рік операція Вісла, Закірзоння, Нацяння, Лемківщина ну, це вся наша трагічна історія, де вбивали тисячі наших людей. І ми про це також пам'ятаємо. Але знаєте, різниця між нами, що ми не пам'ятаємо кривди, яку нам чинили. А поляки зараз далі починають чомусь це роздувати, і ніхто не пам'ятає тих добрих моментів, наприклад, нашої дійсно дружньої дружніх відносин 20-й рік, коли Петлюра і УНР з поляками бронили Варшаву від Червоної Орди. А в 1945 році підрозділи УПА разом з підрозділами Армії Крайової. Воювали проти червоної гідри, проти проти сталіністів, проти НКВД, воювали разом, робили спецоперації. Тому мені здається, і на цій темі потрібно наголошувати. Але дивіться, якщо ми повертаємось до Волині, дуже важливий аспект. Мало хто пам'ятає, що до Першої світової війни Волин належала до Російської імперії, і на території Волині була поширена московська православна церква, яка через громадську організацію Союз Руського народа, тобто через чорносотинців. Фактично агітувала українське населення Волині бути вірним царю і отечеству. І в 30-х роках значна частина Волинян залишилася у підданстві православної церкви. Значна частина Волинян не сприймала ні поляків, ні українців і казала: при царю батюшки горілка дешевша була верніть нам Росію. І тому оці певні проросійські настрої теж дуже важливі. І сьогодні ми бачимо. Дзеркальну картину, значна частина українців досі на проросійських настроях через пропаганду московської церкви. Тобто, до вас наступне питання. А в цьому контексті що ж робити з московською церквою, яка умисно як раніше погіршувала українсько-польські стосунки, так і зараз? Намагається розсварити українців з поляками, з румунами та з іншими сусідами. Що робити з московською православною церквою в Україні? Дивіться, Московська церква там набільше є секта, ніж церква, якщо чесно так висловитися. Тому що вона є повністю підвладна Росії її наративам, її політичним поглядам, і вона. Просто топче і плює на такі розуміння християнства як милосердя і любов до ближнього. І тому на державному рівні в нас вона має бути заборонена але не тільки так, що вона не відправляє в тих храмах, в яких її заборонили. Тому що є в нас практики. Ми бачимо, що ті представники московської церкви, які служили в храмі, пізніше попали під заборону, і мусили покинути цей храм, але вони тоді вже сидять зараз у себе в будинку. В Будинку відкривають свою домашню церкву і там приїжджають далі прихожани. Тобто діяльність церкви йде, тобто вони так як ми коли в 46-му році пішли під пілля, так зараз московська церква в Україні пішла в підпілля, тобто і власне з нею треба боротися вже на площині державній, і це має бути раз і назавжди призупинено ця пропаганда московська тут у нас на теренах України. А як це зробити правильним шляхом? Тому що коли ми будемо здійснювати якісь кроки про стосовно призупинення яйця московської церкви, московська церква буде махати якимись пропорціями і створювати видимість для закордонних ЗМІ, для міжнародних партнерів, мовляв, тут у нас є релігійні репресії. Як зробити це таким чином, щоб це не були релігійні репресії? щоб це була цілком законна діяльність і в наших закордонних партнерів не виникало питань. Дивіться, наші спецслужби вже давно мають багато компроматів на те, щоб показати антиукраїнську і антидержавну політику власне, московської церкви на теренах України. І коли ми є в стані війни, я думаю, що це є не проблема знайти компромати на тих всіх людей, представників Московської церкви, і мати підстави для того, щоб їх виселити звідси назад в Росію. І одне з крайніх питань на сьогодні до вас, отче дуже важливе. Ми бачимо, що справді в спецслужбі є компромат. Ми бачимо, що справді ми працюємо на історичній ниві, аби знайти компроміс із поляками. Ми бачимо, що в Україні активний є інтерес до історії. Ви... Та інші патріоти знімають цікаві документальні фільми, але це би все було неможливим, як і волонтерство, як і чин наших воїнів Збройних сил України, це би було неможливо без адекватного молодого покоління. Тому що ми бачимо, що молодь і на фронті, молодь і в церкві, так молодь і в е, працює в із спецслужбах, молодь і в, активна в волонтерстві. Як працювати з молоддю далі, щоби. Тільки з такого молодого покоління тільки примножувала, щоб це не була остання епоха української молоді, щоб це не, не, не було останнє молоде покоління, яке таке активне, тому що ми бачимо дуже багато можливості до рецидиву, коли частина молоді слухає російський контент, так коли частина молоді виїжджає, і дуже страшно стає за майбутнє України, коли ти розумієш, що через те, що левова частина молоді слухає російську музику, і втікає за кордон. Це може бути останнє молоде покоління, котре так яскраво підтримує проукраїнські цінності. Що робити, щоб це було не останнє молоде покоління? Ну дивіться, я, я не думаю, що це останнє покоління, тому що до Майдану знову ж таки молодь взагалі вся слухала російську музику. Давайте будемо щирі, навіть я слухав російську музику. Тому. Ситуація виглядала набагато жахливіше. Тобто ми таке враження, що ми до Майдану не мали ідентичності взагалі української. Зараз все дуже гарно йде, держава дійсно зрозуміла, що треба ставити акцент на вихованні молоді патріотичному і духовному. І, власне, мені подобається, як молодь сама знаєте, тягнеться і горнеться до. Соціального життя до політичного життя до духовного життя, і молодь насамперед ми повинні навчитися слухати. Бо дуже часто ми їм, знаєте, як дорослі своїм авторитетом казали, ну, я вже багато прожив, я знаю, як то треба тобі робити. А так насправді потрібно навчитися також слухати молодь, слухати їхні потреби, слухати їхні проблеми і слухати їхні поради, да, коли вони дійсно дають хороші поради. Так само. Наприклад, по, по практиці нашого, так, громадського військової діяльності, ми з нашою організацією, нашим молодим людям даємо можливість вибирати і, і брати на себе відповідальність за ті проєкти, які в нас ми, ми ще там згадували, про них говорили. Тому що вони тоді відчувають, що вони є важливі, вони дуже цінують довіру, коли ви довіряєте їм. Але також вони відповідно розуміють, що вони самі не будуть в, в, в тій ситуації, що ми будемо завжди поруч, будемо завжди підтримувати. І підтримку вони також дуже ціновіді, розуміють. І, власне, це є дуже важливо, щоб розвивати самостійно і свідомо, і дорослу, і впевнену собі молодь. Тому що це буде вже тісно наше майбутнє вони будуть формувати. І тому і ми так само, звичайно, напевно, прикладом своїм також показувати. Знаєте, дуже часто ми любимо ораторствувати і говорити там багато гарних слів, але насправді не робити такого. І дуже важливо є, коли ми говоримо і, і робимо. І коли наші е, слова співпадають з нашими вчинками, тоді молодь дійсно сприймає вас як авторитетів і хоче наслідувати. Тобто, то має бути і слово, і діло. Ну так. Друзі, має бути слово і діло. Ми дуже дякуємо, що отець Михайло Греділь не тільки Божим Словом, а й добрим волонтерським і патріотичним ділом наближає нашу перемогу. І ми також закликаємо вас донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших волонтерів та волонтерок, адже саме на захисниках і волонтерах тримається сьогодні наша країна, і звісно, вона тримається на вас, бо ви підтримуєте і захисників і волонтерів. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас багато цікавих гостей, яких ви можете послухати і дізнатися для себе щось нове, важливе, актуальне на тему політики, економіки, філософії та культури. Мене звати Роман Коржик і до наступних зустрічей в ефірі.